Перший негативний відгук про нашу олію ми отримали. Правда, від клієнта, який не отримував нашу олію і вже не отримає. Хочу, щоб ви послухали цю історію і от написали свою думку, як би ви вчинили. Дивіться, яка ситуація. Ми виробляємо соняшникову олію десь приблизно дві тисячі тонн в місяць. Тонн – це більше двох мільйонів літрів. Ми ніколи не продавали олію в пляшках, ми тільки продаємо її наливом в масловозах по двадцять два двадцять п'ять тонн, експортуємо, продаємо на внутрішньому ринку. Ми показували своє виробництво людям, і підписники захотіли скуштувати. Вони писали постійно, де можна скуштувати. Ми розіграш проводили. Той, хто виграв, їм сподобалось. І ми прийняли рішення, що зробимо торгову марку і будемо виробляти невелику кількість для продажу для наших підписників. І виходить, що ми п'ятого-шостого числа, п'яте і шосте число, два дні був тільки продаж, ми постійно його запустили, але так сталося, що на нас навалилося дуже багато замовлень, а ми не можемо виробляти таку велику кількість для розливу. Тобто ми в день приблизно вісімдесят тонн виробляємо, це більше вісімдесят тисяч літрів. А, роз, а продаємо, виробляємо для розливу десь приблизно п'ятдесят до ста, п'ятдесят-сімдесят до ста літрів. За рахунок чого? За рахунок того, що ми виробляємо два вида її для розливу в пляшки. І один вид, один вид потрібно фільтрувати приблизно дванадцять годин, а другий шістнадцять годин. І е, це по п'ятдесят літрів. п'ятдесят літрів дванадцять, п'ятдесят літрів шістнадцять годин. І виходить, що в один день ти там п'ятдесят, в інший сто, в інший сімдесят зробив. І виходить, люди за два дні, п'яте-шосте лютого, закупили ну, все і набагато-набагато наперед. Ми прийняли рішення, що ми не будемо брати з людей гроші. Для чого, якщо ми не, не встигаємо просто. Ми призупинили продаж і сказали, ми перепрошуємо, поки що не будемо продавати олію, виконаємо всі наші зобов'язання для того, щоб люди скуштували натуральну олію без хімії, розлиту сьогодні, щоб, ви, щоб ми її відправили вже. І не затягували, не зберігали там десь якісь об'єми на складі, щоб ви завжди куштували свіжу олію. І мені багато коментарів пишуть, е, от почали сьогодні у нас одинадцяте лютого і пишуть, ми замовили п'ятого, шостого, ще немає, ще немає. Я всім відписую, кажу, ми перепрошуємо, наш провтик, ми не очікували, що така велика кількість. Ми для цього зупинили повністю продаж і зараз виключно вся олія, яка виробляється, вона е, відправляється тим людям, які вже замовили і проплатили. І всі, жодного негативу не було, абсолютно всі, ну дуже багато написало мені людей, ніхто, всі сказали дякую, очікуємо. Я завжди пишу, перепрошуємо за очікування, дуже вам вдячні за довіру. Ем, питань не було. Тут людина пише, вчора, наскільки я зрозумів, писав, сьогодні писав, я сьогодні півдня з ним переписуюсь. І він каже, та скільки можна терпіти, чого ви по п'ять літрів не розливаєте, не було би проблем. Я кажу, слухайте, ну ми можемо і вісімдесят тисяч літрів розлити, я підійду до бочки, відкрию кранік і налью ту олію без проблем і відправлю. Але для чого так робити, якщо я говорю, що ми створили цю олію для того, щоб люди скуштували якісну, натуральну, без хімії і саме головне, свіжу, розлиту сьогодні, вироблену сьогодні.
Ну, людина пише, та ви мені обіцяли, обіцяли, обіцяли. Кажу, слухайте, якщо ви хвилюєтесь за гроші, без проблем, ми можемо повернути, щоб ви не хвилювалися. Пише, е, ця людина написала, да, е, або ви повертаєте мені сьогодні гроші в два рази більше, або е, сьогодні очікую на замовлення. Я кажу, скидайте номер карти. Звичайно, я не, не збираюсь е, повертати в два рази більше. Я повернув рівно ту суму, це було п'ятсот тридцять чотири гривні. Е, і після того, як я скинув людині гроші, скинув чек про те, що ми скинули, він пише, так бізнесмени не роблять. Ви крутили, ні, мої бабки работали на вас. Ну, дивіться, знаєте, великий плюс чого? Що я можу вибирати, з ким мені працювати, з ким ні. Я, це не той бізнес, заради якого там можна заробляти якісь мільйони. Ми заробляємо на тому, що виробляємо соняшникову олію і продаємо її великими об'ємами наливом. А розливом в пляшках це виключно була ідея для того, щоб підписники наші, які просять і бачать наше виробництво, хочуть скуштувати. І ми вклали душу туди. І я не збираюсь жертвувати якістю заради того, щоб продати на п'ятдесят-сто літрів більше. Для чого воно мені? Я не розумію. Тому е, ми прийняли навіть таке рішення, що як тільки ми, от сьогодні одинадцяте лютого, вівторок, середа, четвер, ну думаю, вже середу, четвер ми вже розгребемо і всім відправимо, хто замовив п'ятого-шостого лютого. А далі ми будемо, е, наприклад, я знаю, що сьогодні ми можемо виробити там п'ятдесят-сімдесят літрів. Я організ... ну, ми продаємо через тільки TikTok наш ЗерноЗбут, в шапці профілю є посилання е, на Telegram, де можна замовити. І ми будемо ставити обмеження. От люди сьогодні викупили цю партію, все, ми більше не продаємо. Щоб люди не скидали нам гроші для чого, щоб вони лежать у нас на карточці, ну, цього там чи на рахунку, ну, різниці від цього не буде. Але ми якістю не збираємося жертвувати. Ми повернули кошти, я не збираюсь більше цій людині нічого відправляти. На мою думку, ми самі вирішуємо, з ким працювати. Подивіться відгуки, які вже написали люди, які отримували. Жодного якогось негативу я не почув. Я побачив тільки дякую, дуже смачна, запашна олія. Ну, нам дуже приємно відправляти людям, і ми дуже хочемо, щоб вони куштували натуральну, свіжу, якісну олію без хімії, розлиту, там, грубо кажучи, сьогодні, відправляємо сьогодні, забирають її завтра. Тому е, ми за якість. Е, на вашу думку, чи зробили ми правильно, чи маємо ми право відмовляти клієнтам? Е, просто напишіть е, в, ну, там, в, в коментарях під цим відео. На мою думку, що так, ми маємо право відмовляти клієнтам. Якщо ми не хочемо з цим клієнтом працювати, ми скажемо, вибачте, ми не хочемо. Обов'язково підписуйтесь, куштуйте натуральну олійку, вона буде вже доступна, я думаю, десь з п'ятниці.
Підписуйтесь. Е, Наша торгова марка називається торгова марка Бірюша. Е, Ми, нас немає в жодному магазині, в жодному дистрибуційній компанії. Ми не продай- не продаємо якимись там фурами в пляшках. Ми продаємо невеликими фа- партіями, тому що ми її гарно відносимося до якості. У нас є певні стандарти, яких ми дотримуємося. Тому, е, що я хочу сказати, Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я. Ще добавлю, що, щоб ви розуміли, наскільки ми серйозно відносимося і хвилюємося за те, що ми не встигаємо виробляти таку кількість. Е, я, в мене вдома навіть немає олії. В мене кум купив е, олію, проплатив її. Я кажу, я тобі відправлю на наступному тижні. Будь ласка, дай роздам людям, які замовили. Так же само е, мамі не дав, нікому близьким людям не дав, всі, хто е, хочуть купити. Я всім відмовляю для того, щоб спочатку виконати зобов'язання перед чужими людьми, своїм відмовляю. Тобто настільки ми от ставимося і хочемо, щоб люди. Е, ну, от ми, от в нас така позиція.